Всім привіт! Мене звати Ярослав Зубченко, це проект «Що не так», і сьогодні ми поговоримо про воєнні інсайди. Найкращий спосіб дізнатися про напад з боку Білорусі після карт Таро. Скажіть, чи траплялась з вами подібна ситуація? Вечір, свічки, віялова романтика. І тут родичі присилають повідомлення. Завтра, в 4 ранку, напад з боку Білорусі. Текст виглядає якось так, бо він так і виглядає вже 8 місяців. Але українці продовжують надсилати один одному подібну хрінь. Якщо вірити інсайдам куми з Телеграму, то повний розклад виглядає якось так. Так, 4 ранку, знайомий в розвідці повідомляє про напад з Білорусі. 6 ранку, знайомий ППО повідомляє про обстріл під'їзду з Астани. 7 ранку кава. 8 ранку, знайомий в Пентагоні повідомляє про ядерний удар. 10 ранку, кум біля Молдови повідомляє про наступ з Молдови. Забули про Придністров'я? Тоді ось вам трансляція з кордону.
Вы думали, мы забыли? Вы думали, мы простили?
Я розумію, що під час повномасштабної війни з Росією, в якої тумблер стоїть в режимі геноцид, ми всі переживаємо за себе і своїх близьких. Також я розумію, що під час війни, коли влада спеціально і правильно обмежує інформацію, ми намагаємося знайти її деінде. Але повірте, якщо ви побачите інформацію про обстріли в групі «Реальне ПВО», від цього і вам, і вашим близьким буде тільки гірше. Тому що більшість цих інсайдів про наступ бойових дельфінів з Чорного моря поширює сама Росія. Їй це вигідно з трьох головних причин. Котик в кадрі? Місі. По-перше, це сприяє паніці. Недарма терористичні обстріли 20 жовтня супроводжувалися терористичними фейками про наступ Білорусі, Росії по всій лінії фронту, наче вони це можуть. Розумієте, коли ми боїмось, ми помиляємось. Хтось біжить знімати гроші, хтось на роботу не йде, хтось пакує речі за кордон, а хтось на фронті допускає тактичні помилки. Звісно, українців так просто не залякати. Бачать ще, як ми навіть ядерний удар перетворили на план для обміну рідинами. Але це не означає, що Росії потрібно допомагати поширювати її брехню.
А потом будет огненный дождь на Одессу, Николаев, будет десант, будут ФАБы, будут ковровые бомбардировки.
По-друге, щотижневі інсайди про ракетний удар по вашій новій кухні з Астани якраз розмивають увагу до небезпеки. Це як історія про вовків, тільки про вовку. Боже, пробач мені цей каламбур. Ідея в чому? Путін та Лукашенко кожного тижня анонсують наступ з Білорусі. Кожного тижня ви скидаєте такий інсайд своїм друзям.
Україна починає ігнорувати потроху цю загрозу, а потім раз.
Появляется ядерное оружие на территории Беларуси. Фактически под ядерным зонтиком они могут заходить на территорию Украины.
По-третє, працює принцип поламаного годинника, який двічі на день показує правильний час. Якась група кожного тижня анонсує удар по Львову. Рано чи пізно у Львів прилітає, і тепер для себе та хейтерів є залізний аргумент. Дивіться, ікона мироточить, а вибачте, це інша група, яка працює так само. Дивіться, ракетний удар по Львову. І після цього група, якій тепер уже довіряють, починає поширювати фейки, обманювати, маніпулювати, розводити людей на гроші, і це я вже мовчу про вплив на дітей. Взагалі я про Росію. Отже, довіряти незрозумілим інсайдам про наступ Білорусі не варто. Що ж тоді робити? Два коротких рецепти. По-перше, слухати наше командування, яке насправді постійно оприлюднює свої прогнози та оцінки, просто ніхто його не слухає, бо воно складає повідомлення в Вайбері з текстом «Тут на роботі прийшла розкладочка, наступ з Білорусі не буде». Серйозно, буквально 7 жовтня наш командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв сказав, що наступу на Київ не буде ще щонайменше 2-3 місяці. Я розумію, що командування вже раніше помилялося про саму війну, але з тих пір прогнози стали точнішими і кращими. Так от, буквально через 3 дні після цього вірити в наступ Білорусі, ну, це те саме, що вірити самому Лукашенку.
Украина никогда с нами не будет воевать. Эта война продлится, Володя, ну максимум 3-4 дня.
По-друге, читайте новини повністю. А ще краще, читайте аналітичні матеріали. А ще краще, дивіться годинні відео від YouTube каналу «Мілітарний». Тоді ви матимете достатньо власних знань про війну, щоб вони працювали наче вакцина. Ну, який наступ з Білорусі, якщо Білорусь передає Росії зброю та набої?
В гробу карманов нет. Все на тот свет не заберешь.
То й таке. Сподіваюсь, ви більше не будете вірити в дурнуваті фейки з Вайберу, надсилати їх близьким і в сімейні чати, в чати під'їзду і колегам. Але якщо ці рецепти вас не переконали, є ще один секретний. Гадання на картопляній кожурі. Отже, беремо картоплю. В рубриці «Що не так зі світом» цього тижня поговоримо про річки, точніше, береги річок, які визначаються за течією, а отже, призводять до того, що на карті права частина України – це лівобережжя, а ліва частина – це правобережжя, що в принципі доволі проклято, але ще гірше, коли ми бачимо воєнні зведення, і там українські військові зайняли умовний правий берег Москви-ріки, але правий це який?
Давайте, може, використовувати сторони світу, тоді і в житті, і на карті берег буде східним, або якусь іншу систему для річок, які змінюють свою течію. Загалом не цей жах про правий і лівий реверсивні береги Києва і багато чого іншого. А на цьому все. Дякую, що дивилися, ставте лайки. За кожен лайк моя зачіска все нижче спадає мені на очі. І пам'ятайте, якщо Білорусь все ж вирішить напасти на Україну, ви про це дізнаєтесь. Вам раптом захочеться оселедчика та цибульки. Слава ЗСУ і слава Україні!